Тіна Кароль чесно зізналася, чому після смерті коханого у неї не склалося особисте життя. Як відомо, у 2013 році чоловік артистки, продюсер Євген Огір, помер від раку шлунку. Відтоді про особисте життя Тіни Кароль нічого не відомо, крім того, що вдруге заміж вона більше не вийшла. Та зараз у проєкті ЖВЛ представляє співачка дала зрозуміти, що вона самотня, і розповіла, чому не склалося з її особистим життям. Тіна Кароль сказала, що, на жаль, успішність людини — це самотність, і вона на перше місце поставила саме кар'єру. Як вона каже, аби досягти успіху, треба багато і наполегливо працювати, і немає особливо часу десь там погуляти. Тож у неї фактично немає часу навіть не просто на особисте життя, а просто щоб відпочити. Єдиний чоловік, для якого Тіна Кароль завжди знаходить час, це її 16-річний син Веніамін. Хлопець наразі навчається та живе у Великій Британії, та все ж артистці час від часу вдається побачитися з сином і провести з ним час. І це найцінніші і найтепліші моменти.